Доброго ранку, шановна церква, будь ласка, сідайте на свої місця. Йому за все слава повіки і амінь. Я радий бути сьогодні в Домі Божому і маю честь сьогодні поділитися з вами словом, словом від Бога. І знаєте, у цьому світі, в цьому світі є такий вислів, що добро перемагає зло. І так само ми знаємо, що в цьому світі є е, так, таке життя, що добро – це як воно сприймається за слабкість. Чому добро сприймається за слабкість? Воно ж перемагає. Добро перемагає зло, всі казки нашого дитинства, всі історії із Писання, майже всі, ми знаємо, що вони закінчуються повчально і де є перемога, перемога над злом. Але ми знаємо, що в світі люди, які ставляться з добром, їх більш часу зневажають. До них ставляться супереджено, для них, до них ставляться, як знаєте, сідають їм на голову чи на шию, і ну, бувають такі речі. І більш цього часу це роблять, роблять люди такі більш, е, як сказати, не, нерозумні. Люди, які не поважають свого товариша чи свого друга, собеседника, чи просто приятеля. І ну, такі речі відбуваються. І знаєте, що як реагувати на такі чи інші, такі чи інші ситуації? І чому саме в світі люди так реагують? Чому саме в світі люди і вважають добро за слабкість? Чому добро не є силою? Я більше свого життя дотичний до світу людей із цього світу. Я кожного дня працюю з спортсменами, які тільки поважають силу, які тільки, як кажуть, для них є, ти можеш бути прикладом, авторитетом, якщо ти маєш силу. Не любов, не мудрість, не якесь смиріння, а навпаки, силу. Знаєте, апостол Павло про це говорив: не будь переможеним злом, але перемагай зло добром. Що не в тому, що ти такий сильний, що в тому ти такий, як кажуть, найкращий, в цьому є сила, що ти можеш бути там агресивним, а те, що ти з любов'ю ставишся до свого оточення, з любов'ю ставишся до тих, хто тебе оточує, до тих, хто з тобою спілкується. І це є велика сила, коли ти любов'ю до всіх ставишся. І знаєте, що Є у Бога вся сила, і Бог бачить кожного з нас наскрізь. Він знає наші думки, Він знає наше серце, і Він бачить наше ставлення. Якщо ми з любов'ю ставимось до людей, Господь нас, Господь нас і благословляє, Господь нас і допомагає нам усьому. І на початку моєї проповіді я хочу з вами відкрити місце із Писання. Ми відкриємо Луки, сьомий розділ, тридцять шостого по тридцять дев'ятий вірші. Це дуже відоме місце із Писання, на яке місце ви, може, чули дуже багато проповідей. Ця історія, вона унікальна, тому що вона записана тільки одним євангелистом Луки. Є схожі історії в інших євангелистах, але саме ця історія у книзі Євангелія від Луки. Ми її прочтемо з тридцять шостого віршика, сьомий розділ. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним, і, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвому домі, засів при столі, алебастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до його ніг, ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього, маю, Симона, дещо сказати тобі. А той відказав, кажи, учителю. І промовив Ісус. Були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, прости він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав йому, розсудив ти правильно. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона, чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, та на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунки не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, таких мало любить. А до неї, до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає їй гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Тема моєї проповіді – любов Христа, яка прощає. І знаєте, ми не будемо докладно, як кажуть, вивчати цю подію, але ми просто побачимо, як фарисей, жінка та Христос у цій історії себе поводили. Перше, фарисей запросив Христа. Запросив Христа у свій дім. Для чого? Ми бачимо, що в цій історії він його запрошує для того, щоб, скоріш всього, в чому його підловити. В тому, що робила для нього жінка, він це і побачив. А, якщо він був би пророком, він би знав, що це жінка-грішниця. Він вже осудливо дивиться на Христа. Чому так? Він, запрошуючи Христа до свого дому, він вже порівнював себе з Христом. Що в нього такого особливого? Що він таке може, чого я не можу? Фарисей, як ми бачимо, це законник. Людина, яка живе, ну, живе по е, книзі Мойсея, яка живе по закону, все виконує по закону. І ми бачимо, що вона не порушує закон. Омивання ніг, намащування голови – це не є порушення законом. Це є просто традиція того світу. Ще з книги «Буття» ми читаємо, що це так виконувалось. Це робиться для пошани. Коли хтось когось поважає, це мили ноги, тому що ноги, дороги пильні, взуття грязне, брудне. І просто для того, щоб привітати свого гостя і указати йому максимальну, як кажуть, гостинність, для нього робили такі речі. Але фарисей не робить це, тому що він не, не бачив в нього супер для себе якогось гостя. Він його позвав до себе і не порушує ні одної заповіді. Він не порушує нічого в законі Мойсеєвому. Далі, двері його дома відкриті. Відкриті для всіх, хто може туди прийти, разом, де вони за столом, ну це не стіл, вони лягали на полу. Де вони лягали на полу, приймали вечерю, спілкувалися, слухали один одного і так далі.
І ми бачимо, що фарисей навіть відкриває свої двері свого дома для всіх бажаючих, хто може прийти, так само разом з ними розділити цю трапезу і послухати, про що він з Христом спілкується. І далі ми бачимо, що ми не знаємо фарисея життя, ми не знаємо його виховання. Більш, скоріш за все, ми можемо розуміти, що якщо це ця така людина принципова в, і послідовна в Писанні, виконуючи саме стар, старий заповіт і закон Мойсеєва, то, можливо, ця людина була з дитинства, знаєте, як віруюча, як діти віруючих батьків. Вона жила по Писанню, вона все дотримувалась, що говорить Писання. Тому що двері його дому не були закриті, але двері його серця. Коли він побачив цю картину, що грішниця, жінка прийшла до його дому, він не заборонив їй прийти. Але вона заходить в дім, вона починає торкатися Христа, обтирати, і він порівнює себе з Христом, якщо це я був би, я би не дав себе торкатися. Бо вона з мого міста, тут ми і бачимо і читаємо це, що вона була з того ж самого міста, і про неї є, о, як кажуть, особлива репутація, яка шириться цим містом, і я не хочу, щоб вона мене торкалася, бо з ким поведешся, того й не берешся, будуть казати люди, що якщо вона мене торкнеться, торкнеться, то значить я буду з нею у чомусь спільником. Євангелист Лука не описує гріх цієї жінки, він пише грішниця. Багато проповідників коментують, що це жінка, яка жила в блуді. Я намагався розібратися в інших перекладах і з арабської мови, що вони кажуть, хтось пише, що це не просто блуд, що це жінка була розбещена. Ну, так само, ми не знаємо. Тим, що вона бідна, про це теж нічого не кажеться. В неї було масло миру, в неї була пляшечка мастила, дорогого мастила. І те, що вона була вхожа в дом фарисея, вона плюс-мінус знала всі ці порядки, і її, можливо, знали, так як, ще раз нагадую, вони були з одного місця. Я не бачу, що ця жінка була там бідною, чи вона все, що мала, і все, все це віддала. Але суть не в тому, що вона все це віддала. Суть в тому, що вона не побоялася, не посоромилася того, що про неї буде думати потім все місто.
Вона не побоялася того, що про неї будуть далі говорити. Вона ж з цього міста, вона в цьому місті і потім залишиться. І коли вона прийшла туди на осуд всім і за спасінням до Христа, вона не думала, що про мене будуть думати люди. Вона лише думала про те, що про мене буде думати Господь. До цього ми знаємо і читаємо, досліджуємо Євангеліє Луки. Він, Христос вже багато де був, ісціляв, благословляв, виганяв е, злих духів нечистих і все таке інше. Робив вже якусь роботу. І, можливо, ця жінка, коли почула звістку про те, що Христос йде до їхнього міста, то вона вже з вірою, що це Господь може її простити і дати їй звільнення від якихось гріхів, від якихось е, ситуацій, складних ситуацій, з яких вона опинилася, що саме Він є її спасінням. І вона прийшла в дом фарисея не для того, щоб показатися фарисею і тим людям, які там були. Вона прийшла тільки для Христа. Вона начебто там більш нікого і не бачила, тому що сила любові, яка перебувала в її серці, не зважала ні на що, ні на які обставини. І те, що вона так принизливо до себе поставилася, сльозами обмивала ноги і своїм волоссям обтирала його ноги, це ну, максимальна, знаєте, риса смиріння. Вона не просто це робила на показуху, це така любов, яка просто-напросто вона себе показала, що я ніхто перед Господом своїм. Фарисей же ж найбільш того, що він не зробив Христу жодної запропонованої речі, яка мала традицію і яка має традицію на, сі, на по сей день обмивання ніг та намащуванням голови олією, як пахучими, знаєте, парфюмами. Фарисей просто дивився на Христа і його засуджував. Якщо я був би на його місці, я б не дозволив таке робити, бо я знаю, хто ця жінка. І Христос потім приводить історію, історію, притчу про двох боржників. Один мав долг п'ятдесят, другий п'ятсот. Не будемо розм... так, так само розбивати на деталі. І суть прощення. Христос прощає як одного, Бог прощає. Боржник, той, хто замодавець, прощає як одного, так і іншого. Він прощає будь-кого. Але хтось комусь простив він більше, той більше любить, комусь прощено менше, той менше любить. Чому так?
Чому людина вважає, якщо їй менше прощено, то значить я менше люблю. А якщо я більше накосячив, я більше люблю. Чому фарисей, дивлячись на цю жінку, що вона нагрішила явними гріхами, і їй, значить, треба більше простити, наприклад, це зараз мої роздуми. А фарисей, який робить все максимально по слову, не робить ні шаг ліворуч, ні шаг праворуч, а тільки по слову. І тільки його серце лукаве, горде, яке не може смиритися з Богом і стати на коліна перед Христом. Чому гріх явний більший за гріха, якого може бути в серці? Ми знаємо, що насправді дуже важкі гріхи – це гріхи скриті, які в серці є людини. Які ми знаємо гріхи? Це завість, це гордість, це обман, коли ми обманюємо людей скрізь і завжди, і всюди. Христос простив її гріхи. І Він дає прощення тому фарисею. Знаєте, фарисей, от мені є в Діянні святих апостолів, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому розділі, це мандрівка апостола Павла. Він іде по містам. І він заходить до одного міста, місто мудрості, місто знань, місто е, е, науки, філософії, е, як кажуть, е, всього такого найкращого. І потім він заходить в інше місто. Місто гріха, місто блуда, місто розбещеності, місто, як кажуть, і бомжів, і повій. І як ви вважаєте, яке місто прийняло Ісуса Христа? Прийняло Павла, вибачаюсь. Так, саме місто Коринф. Атени, Афіни, де різниця між цими місцями шістдесят-сімдесят кілометрів, це два великих міста, не приймають Христа. Вони кажуть, що Павлу? Ну, вибач, ми тебе послухаємо іншому разі. Ми не можемо вмістити так, що є один Бог, мог, міг все створити. У нас є Бог неба, морю, сонцю, зіркам, звірям, всім, всім, всім. У нас є боги. Але те, що невідомому Богу, і це все він створив, і там невеличкий такий пам'ятничок вони там зробили, вони це не могли вмістити. І далі ми бачимо, що апостол Павло більше ніколи в Афіни не повертався.
А в місті Коринф серед блудників, грішників, моряків, работорговців, рабів він провів півтори року. І саме послання є тільки для церкви Коринф. Ми не бачимо ніякого послання, ніякої місії до Атен. Знаєте, мені здається, що фарисей з міста мудрості, де у своїй мудрості, виправданості він себе оправдував, оправдував і про себе розмірковував. Як часто ми можемо бути схожими на цього фарисея? Знаєте, невміння прощати – це риса кожної людини. І часто, коли їдеш за кермом, і тебе хтось підрізає, і ти обурюєшся, як так? Ти обганяєш його, виторможуєш свою машину, щоб його призупинити, і йдеш до нього, в вікно стукаєш і кажеш: прошу прощення, любий друже, ти мене там підрізав двісті метрів тому. Я не думаю, що ми так би зробили. І знаєте, і то, що Христос сказав, і, і доженіть і навчіть, і, ну, обженіть чи навчіть, я думаю, це не про це говориться. Що ми маємо когось вчити, як кому як їздити, чи як кому як жити та відповідати. Є в нашому серці прощення, я про це говорю. Є в нашому серці оця милість, яку дає нам Господь. Господь кожного дня, кожного ранку обновлює свою милість і любов до нас. Він любить нас не за те, що ми такі класні і гарні, за те, що ми такі суперові. Він полюбив нас, тому що ми його діти. І є така дуже гарна пісня, що ми, ти дитя царя. Вона просто не на нашу мову звучить, я не знаю, на нашу мову вона є чи не, її немає. Дитя царя. Що ми діти царя. Він нас полюбив. І Він прийшов у цей світ для того, щоб ми мали спасіння. І спасіння ми маємо тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. Далі я хочу з вами відкрити місце із Писання, Євангелії, ой, вибачаюсь, Івана, перший розділ, перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш.
Перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А визнаємо ми гріхи, а є в нас та сила, щоб їх визнати. Я казав про фарисея, який, як знаєте, мешканець міста Атен, який би знайшов виправдання всьому. Я не порушую ні одної заповіді, я молодець, я красень, я виконую закона і так далі. Він що зробив? Він е, спрятався за законом. Якщо б люди намагалися би спастись через виконання закону, це було б провал. Ми не способні законом оправдатися. Немає ні одної людини на цьому світі, яка може себе виправдати діями, що я ось такий молодець, я ось так класно роблю і все так класно поступаю. Боже Слово про це говорить, що немає ні одної людини, яка б не згрішила перед Богом. Єдиний, хто святий у цьому світі, який хто не, не зробив жодного гріха, не в думці, не в слові, не в якомусь, якоїсь дії, це ми знаємо, що Син Божий, який прийшов на цей світ саме для цієї місії. І мені колись для дітей, як для дітей, пояснили, чому Христос прийшов у цей світ. Це така наглядна ілюстрація. Я просто буду вам показувати, ви краще будете уявляти. Для дітей вона заходить на ура. Представте собі, що цей світ як мурашник. Такий великий-великий мурашник. На полі. На полі, де росте там пшениця, наприклад, чи кукуруза. Неважливо. І є це поле. І виїжджає великий комбайн і починає їздити, комбайн великий, сучасний, просто навігація, електроніка. І там задається параметри цього поля, і він автоматично їздить по черзі, отак змійкою, і збирає все це поле. Повністю їде і збирає. Але є річ одна. У цього комбайна знизу є такі е, лезвія, такі ножі, яким він все руйнує і зрівнює всю землю. Просто їде і ріже цю землю, тому щоб зібрати урожай. І ось е, комбайнер, який просто сидить, сидить в цьому комбайні, який їде і все це збирає, дивиться, збоку мурашник. І він розуміє, що комбайн дійде до поля, розвернеться і поїде назад.
І він випригує з того комбайна, який поїхав автоматично сам на місце до розвороту. І він бачить там мурашник великий, мурав'ї там повзають, щось там роблять, носять палички, віточки, все таке. І він до них став і над ними кричить: «Мурав'ї, спасайтесь, втікайте, втікайте!» Як ви думаєте, мурав'ї його прийняли? Почули б? Щось зрозуміли з цього прикладу? Добре, давайте тепер пофантазуємо. А якщо він би став би таким, як мураха? От він перетворився в такого мураху і каже всім цим мурахам: люди, наш світ буде знищений. Майте спасіння. Вони б його послухали. Я думаю, сказали: мураха, ти щось заблудився, в тебе щось ненормально з головою. Так само і Христос, коли прийшов, його не прийняли, як і не приймають зараз. Христос полюбив кожного із нас. І ми маємо спасіння через Ісуса Христа. Ми маємо силу прощення в Ісусі Христі. Він прощає всі гріхи, незважаючи ні на що. І все, що б ви б не зробили в цьому житті, немає жодного гріха, який би Христос би не простив. Шукайте Його милості, шукайте Його любові. Будьте відкритими, не будьте лицемірними до Христа. Не будьте, знаєте, як і нашим, і вашим. Довіртесь Господу Ісусу Христу все своє життя, все своє серце. І Він буде піклуватися про вас, Він вас не заставить. Він буде з вами повсякчасно, щохвилини, щосекунди, захищаючи вас, даваючи вам любов, прощення, мудрість, сили. І на кінець я вам хочу зачитати далі з четвертого ж розділу першого послання Івана. Сьомий, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. То давайте будемо жити, не засуджувати один одного, а любити і прощати, як Господь Ісус простив нас. Помолимось. Давайте станемо по дві, по три людини і помолимось за наше серце, за вміння прощати і любити.
Дорогий люблячий Батько, і ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа і за силу прощення, яке ми маємо через Тебе. Дякуємо Тобі за любов, яка є від Тебе. Ті сили, які ми маємо у цьому світі, жити, любити, прощати. Ми знаємо, що це Твоя сила. І ми просимо, молимо, щоб Ти, Господь, благословляв нас у цьому світі, незважаючи на всі які б обставини нашого життя, щоб в нашому серці завжди був мир. І ми з любов'ю, пошаною ставилися до тих людей, хто нас оточує. Благослови, Господи, нашу церкву в єдності та любові. Благослови, Господь, нашу церкву в тому, щоб ми були завжди під Твоїм захистом та благословінням, щоб наші серця були завжди повернені та відкриті до цього світу, казати та свідчити людям про нашого Господа і Спасителя. Дай, Господь, нам цьому сили, дай, Господь, нам цьому любові і усьому благословіння. Молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь.